Вітаю вас! Знаєте, я вирішив розповісти, а яка буде економіка України після нашої перемоги. Ну, без цього срача. Мені, знаєте, дуже, ну, якби прикро, що навіть більш-менш розумні експерти, ну, таку дурню говорять. Ну, просто, ну, знаєте, питаєш, навіщо ти цю дурню говориш? Ну, це от модно, та ні. Ну, скажи ж правду. Ну, отож бо. Так я вирішив розповісти своїм спонсорам, да, це відео буде для спонсорів, от яка буде модель економіки України після нашої перемоги. Ні, то що перемога буде, не хвилюйтесь, буде. Я не можу сказати коли, але буде. Але модель економіки буде інша. Вона вже міняється. Вона вже міняється. Але не отак, як вам розповідають. Оцю всю дурню, економічне диво! Ой, аж противно слухати. Яке економічне диво? З якого будуна воно буде? Де ви бачили хоч одну країну світу, яка після війни пережила економічне диво? Економічний крах? Да, не заперечу, диво не буває. Але я зробив відео, де, скажімо так, і поганеньке, і хорошеньке. Ні, ну не буває тільки все хороше або тільки погане. І тільки погане теж. Тому от зробив таке збалансоване відео, де дійсно розповів, що уже міняється, як буде далі мінятись, ну, щоб, скажімо, бути готовим. Да? Ну, наприклад, навіть от, якщо ви збираєтесь якийсь там бізнес затівати, о, кар'єру, о, така ситуація. Тому агітую, пропоную, закликаю. Ну, хто не спонсор, ставати спонсором мого каналу і дивитись, ну, не тільки це відео, а багато інших цікавих, реалістичних відео. Ну, не тільки про економіку, ну це таке для економіки, а є і політика, і історія, все потрішку. Взагалі для спонсорів все найкраще. А для всіх інших, ну, пару слів про те, що сказав один... <laughs> Ну, дивіться, яка ситуація. В одному з американських видань надрукували, що там американський експерт заявив, що Україна зараз як В'єтнам. Ну, по-перше, він не працівник розвідки, він колись працював в розвідки США, а зараз він на пенсії. Так що не треба розповідати, що це офіційна позиція розвідки США. Ні, ні, ні. Він пенсіонер, він трандить, що хоче. А з іншої сторони, я розумію, що, можливо, він і непоганий був працівник розвідки, але він американець. Тому історії не знає не більмес. Чесне слово. Да, він чув про те, що була війна у В'єтнамі, і по своїй тупості, ну да, ото... <laughs> Боже, просто дивує, які тупенькі люди працюють в розвідки США. Ні, ну от, напевно, його на пенсію вигнали, що тупенькі. Значить, дивіться.
Да, дійсно, в В'єтнамі колись була війна. Але, звертаю вашу увагу, там була громадянська війна. Був соціалістичний В'єтнам на півночі і на півдні капіталістичний. І між ними була дійсно громадянська війна, яку, не заперечую, соціалістичний підтримував Радянський Союз, а, відповідно, південний підтримував хто? США. Да, оце з точки зору є. Але тут ну нічого спільного з тою війною, яку зараз Україна веде проти фашистської Росії, немає і близько. Тут війни між країнами. Розумієте? А там були війни між, ну скажімо, одна країна, але два таких політичних. Хоча теж все за гроші. Ви ж розумієте, чому соціалізм? Це бідність, ніщита і нічого робити не можна. Ну, бізнес заборонений. А бідні навпаки. Бізнес розвивається, да, багаті, бідні, все добре, економіка успішно розвивається. Але дійсно, соціалістичний В'єтнам напав на капіталістичний і ой. Причому спочатку там вони самі воювали, потім американці втягнулися, Радянський Союз втягнувся, да, і ті, і ті поставляли зброю, американці навіть найманців відправили, було. У нас нема зараз найманців в США. Тому оцей дурень із бившої розвідки, що він ляпає? Де в нас найманці? Якби в нас були б війська США, ми зараз Москву брали. Розумієте різницю? А, ми ж тут самі. Але вже якщо згадали В'єтнам, я скажу інше. Там була колись війна, ну це ж дурень з розвідки, звичайно, не знав. Між В'єтнамом і Китаєм. О, оце дійсно подібна війна, однозначно. Отут чітко згоджуюсь, да, от ця війна. Але ж він це ж дурень не сказав, він просто це не знав. Значить, дивіться, да, дійсно була ця війна між Китаєм і В'єтнамом. Ви, напевно, розумієте розмір Китаю і В'єтнаму. І розумієте, яка армія в Китая і В'єтнаму. Хто виграв? Ну, фактично, В'єтнам виграв, він вигнав. Спочатку китайська армія окупувала частину В'єтнаму, а потім в'єтнамська армія вигнала китайську армію, да, велику китайську армію з території В'єтнаму. Те ж саме буде і з російською армією. Українська армія вижене російських фашистів з території України. Да, В'єтнам не почав окуповувати Китай, не заперечую. Україна теж не планує це робити. <laughs> Ви самі знаєте. Але вигнати фашистів з території України – це факт. Ну, в тому числі з Криму. Крим – це Україна. І тому, да, оце більше, ну якби, от це я можу погодитись, що да, це от в такому ракурсі можна говорити про В'єтнам. В'єтнамсько-китайську війну. Де маленький В'єтнам воював із, відповідно, дуже великим Китаєм. Да.
Не заперечую, Радянський Союз тоді ж соціалістичному В'єтнаму допомагав. Не заперечую. А Китай не допомагав. Тоді ж була з Китаєм така напружена ситуація, дуже напружена. Але дійсно, от у даній ситуації це дійсно більше, ну, реалістично, що да, українські війська, ну, можливо, не так швидко, як в кіно, але виганяють російських фашистів з території України і зупиняють. Ну не будуть українські війська наступати на Ростов. Да, можна потрандіть, згадати, що Кубань Україна, це все можна поговорити, але цього не буде. Тому що, на відміну від Росії, Україна не агресор. Україна – це нормальна країна, яка просто знищує російських фашистів. Да, ми зацікавлені в тому, щоб путінська Росія зникла, розвалилась, була знищена. Однозначно. Ну, як будь-яка нормальна країна в світі, як будь-які люди, які живуть в світі, дійсно зацікавлені, щоб була знищена фашистська Росія. А що ж тут таке? <laughs> Логічно, абсолютно. І для цього ми дійсно будемо прикладати масу зусиль. Це теж факт. Але окуповувати ні. Дивіться, яка ситуація. В будь-якому випадку, я вам багато разів говорив, да, війна починається легко, закінчується тяжко. Але це не значить, що вона ніколи не закінчиться. Закінчиться, однозначно. І коли закінчиться, Україна вступить в євроспільноту, але я багато разів говорив, що ці ваші міфи про євроспільноту, <laughs> і буде смішно, коли ви скажете, а нам же говорили! А я говорю, я ж вас попереджав, <laughs> що вам брехали. Так що це буде. Вступимо, вступимо. Друге діло, не буде ейфорії. Знов таки. От ви зараз, а, ні, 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 <laughs> цього не буде. І економіка України, пам'ятаєте, вона вже міняється. Дійсно, вона, не можна сказати, тільки не треба говорити, що це погано. Це правильно. От вона міняється, з'являється щось нове, старе знищується або ліквідовується, але не можна сказати, воно відрізняється від того, що було. Але не можна сказати, що те, що було тільки добре, ну ви самі розумієте, завжди люди незадоволені. І не можна сказати, що те, що створюється, тільки добре. Тому що будь-яка економічна подія має щось добре, щось погане. Зрозуміло? Ну, так. Так що, якщо вам дійсно цікавить, а яка ж буде економіка України після нашої перемоги, ставайте спонсором мого каналу, ну і дивіться відео для спонсорів. Ну і не тільки це, а багато інших цікавих відео. Там є кнопочка «Спонсорство». Все. Дякую за увагу і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу.
Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. "Дешевше не буває" і "Клуб економічної мудрості". "Дешевше не буває" – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. "Клуб економічної мудрості" ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. "Клуб економічної мудрості" – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.